дванадцять чоловік, тринадцятий мій голос.
Три тринадцята.
Тому в нас одне важливе питання сьогодні тільки по бюджетам прийняти субвенцію. Але давайте, як зазвичай, ми розпочнемо нашу яку сесію, о, ювілейна сесія, шістдесята сесія
шістдесят.
Добре, що є виписаний зараз голос.
нашого скликання. Розпочнемо гімном, виконання гімну. Треба ж ювілейна позачергова. Ну, важливо, субвенція прийшла. От.
Зараз, хвилинку, щось. Що таке?
Будемо самі співати зараз.
Не спіши, не спіши.
Це шістдесят.
Не спіши.
Треба таке.
Саша.
Прошу сідати. Одне питання лише внесення змін до бюджету Миропільської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Не заперечуєте, якщо ми розглянемо прямо з коментарем в сесійному слуханні без комісійного обговорення, так?
Прошу проголосувати процедурно за дане питання, щоб ми слухали зразу в сесійній залі. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Отже, Леся Львівна, будь ласка, перше питання, ви доповідач.
Шановні депутати, члени комісії, прошу внести зміни у рішення сесії Миропільської селищної ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет на двадцять п'ятий рік. Згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації, нам виділена субвенція на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І ця субвенція складає в сумі сто тридцять вісім тисяч двісті гривень. Вона виділена з лютого по серпень місяць. Ці кошти будуть спрямовані тільки на заробітну плату із нарахуванням для фахівця, який у нас працює і веде супровід ветеранів. Ну, це перше питання таке про бюджет, про субвенцію. І ще декілька питань. Е, хочу розказати, що е, у нас на тій сесії ми приймали рішення про виділення шість тисяч на закупівлю комп'ютерної техніки, техніки для ветеранів, для цього фахівця, для підтримки супроводу ветеранів, і сорок одну тисячу на придбання відеокамери. Ці кошти не можуть бути використані, так як з спеціального фонду залишків кошти можуть тільки йти на заробітну плату, це першочергово платежі, на харчування, ну, і на забезпечення Збройних сил. Тому ці кошти повертаються назад на залишок спеціального фонду, цю сто одну тисячу, це шістдесят і сорок одна, що ми виділяли. Але до нас надійшов лист з військової частини номер сорок п'ятдесят один, які просять також на, підтримати їм і надати їм субвенцію на, по спеціальному фонду на придбання засобів радіоелектронної боротьби. Вони е, цим листом підтверджують, що закуплене майно буде прийняте, поставлено на баланс військової частини та буде використовуватися за призначенням для захисту суверенітету та незалежності України.
Тому я пропоную, що ці кошти, що ми повертаємо сто одну тисячу, із них сто тисяч виділити на цю е, військову частину.
Мгм.
О, і ще таке питання про е, здійснити перерозподіл видатків загального фонду е, саме по фізична культура і спорт, е, по е, спортивній дитячій юнацькій школі. Там у нас по е, коду двадцять два сімдесят п'ять економія дров. Але і вони хочуть, е, щоб ми їм виділили е, на закупку м'ячів. Е, Тому я прошу теж врахувати це і за рахунок економії дров двадцять тисяч е, збільшити видатки по двадцять два десять на закупівлю предмети і матеріали для придбання цих спортивних м'ячів. Ну, такі всі ті питання, що це в мене коротко було.
Да. Я, з вашого дозволу, я хочу теж прокоментувати ці, ці зміни до бюджету.
Да.
Отже, по фахівцю супроводу ветеранів, це державна субвенція, це йде нам. Ось ми її приймаємо, і, звісно, не буде достатньо так, вона буде ще надходити протягом року чи надійде ще.
Да. Ну, це з лютого по серпень.
Даний фахівець зараз працює і вже в неї є, ну, вона щосереди подає звіти, в неї вже є напрацювання, бо ж вона звітує, оце звітність щосереди, скільки вона там обслужила, проконсультувала, допомогла, спрямувала осіб, ветеранів, членів їхніх родин. І кожного дня, повірте, приходять люди. Тому це дуже добре і такий супровід, бо, звісно, безпосередньо ця людина має займатися. Ми відпрацьовуємо всі разом, хто чим знає, і юристи, і відділи, всі відділи працюємо, консультуємося, бо всі вчимося з такою категорією працювати. Далі це державна субвенція. Відносно того, що ми перерозподілили з одного спецфонду ці кошти сорок і шістдесят тисяч, які спрямовували на придбання відеообладнання, там відеоспостереження. Так, і звісно, от Леся Львівна прокоментувала, не можна. І ці сто тисяч, раз є у нас потреба, ми через те просимо на сесії позачергові, бо це нагальна потреба для хлопців Збройних сил, не для хлопців, ну для частин. Це не, це не те, що там землякам ми донатимо на банки. Тут є реквізити, є рахунки, і саме головне, у нас є, є, скажімо, законне право спрямовувати такі кошти на частини. Такий дозвіл є урядовими постановами. Тому ж кожного, скажімо, тижня у нас три-чотири заяви, і вони вже виставлені в чергу. Ми не можемо задовольнити всі і в повних обсягах те, що вони просять. Ці представники, які приїжджають, скидають електронкою, дехто приїжджає особисто, і вже на цьому тижні двоє вже були теж особисто. І ще один лист на, Ну, має надійти електронкою. Теж спілкуємося, говоримо про все, про фронт, про службу, як у них. Вони не сердяться і розуміють, що нема, настільки нема, щоб їм допомогти. Але пояснюючи, що в нас живуть тут і члени родин, і загиблих, і самі хлопці, яким треба допомога, вони це розуміють і кажуть, ми будемо вдячні за п'ятдесят, за двадцять тисяч. І, і якщо є сто, то звісно, якщо просять три мільйони, ну ніхто ніколи їх стільки не дасть. А є й такі листи. Ми зразу кажемо, що ми не зможемо. Або переробіть, спрямуйте, ми дамо меншу суму, але ми її повинні давати. Це, бачите, від, від чогось ми будемо відмовлятись і готові. Неправильно, держави чомусь немає, ну немає. Ми знаємо чому, тому що те, на що вони просять, це розхідний матеріал. Його ніколи не буде достатньо. Що реби, що авто, що дрони однозначно. Тому е, я думаю, що вас не треба довго переконати. Я просто розказую вам ситуацію, яка є. Дійсно, хлопці просять. І як тільки ми будемо мати таку можливість е, надалі, як тільки у нас будуть вільні залишки, а вони будуть тоді, коли або ми заробимо і до нашого податкового, значить, буде більше сплачено податків, і в нас будуть вони, або ж нам буде дотація і вивільняться наші кошти. Якщо тільки це буде, ми всі будемо знати, будемо на сесіях приймати такі рішення. Бо однозначно треба допомагати Збройним силам від громад, ну, хоча і кошти вилучені, але ми маємо все одно тримати, бо, бо вони приїжджають пропахші порохом, дійсно мазутом. Ці хлопці на бойових машинах, вони просять, бо вони не знають, в кого далі просити можна. А ми маємо підтримувати. Я думаю, що це просто я аргументую, але знаю, що ви всі розумієте, яка ситуація. І ще в нас спрямування на спортивну школу дійсно на придбання м'ячів. Кошти треба, зараз весна, і футбольні, і волейбольні м'ячі. Коштів таких вільних немає, але вони залишилися на твердому паливі, бо ж тендер пройшов дешевше, ніж виставлялася ціна, вартість дров. Тому ми можемо ці двадцять тисяч спрямувати. Нехай вже діти займаються. От і все. Щодо тендеру на дрова, то тендер на дрова, якщо пройшов гарний, ми зараз говоримо, і вже хоч закінчують вивозити дрова, у нас такого ще не було. В нашій практиці не було. Щоб уже сезон закінчився і вже до літа будуть вивезені, будуть сохнути дрова на наступний сезон опалювальний. Ну от і всі питання. Я, якщо є запитання, то, будь ласка.
Фахівець де сидить кабінет? І хто це?
Фахівець сидить там, де юрист, це Добичина Наталія. Вона прийнята по штату, вона має бути у це- територіальному центрі надання соціальних послуг. Е, Так, вона там с- посиділа з тиждень, і ми бачимо, що нема ефекту, бо люди йдуть сюди. Розумієте, йдуть сюди, ми починаємо займатися і, і в принципі, не тяжко, і ми повинні цим обходитись, але коли в комплексі, коли вона вже зн- має телефони, коли вона знає служби, на які треба виходити, і вона вже їх напрацювала, ці зв'язки, е, то ми її забрали сюди, вона сидить зараз там, там, де Сергій Анатолійович.
Ну, в штаті терцентр.
Терцентру, в штаті терцентру просто тут є, бо зручніше, бо щодня люди приходять, і це дійсно зручніше.
Питань нема.
Добичина Наталія сама з переселенців, вона проходила відбір через <clears throat> Дію, реєструвалася, проходила, здавала там е, онлайн-тестування було, потім була співбесіда, от таким чином її відбирали. Чоловік її, якщо ви знаєте, Миропільський Матвіцький Руслан, в частині він теж е, був, при- ішов добровольцем і буквально ось зараз проходить реабілітацію після е, контузій, поранень. От, ішов з групою третьою, і зараз, я, як там він зараз на реабілі- реабілітується поки що в госпіталях, але теж із воюючих ветеранів. Тому е, Андріївна, бо я не, не вивчила ще по ба- по батькові Наталія, то і все, Наташа.
Наталія по батькові як? Андріївна.
Можете казати і звертатися, і все, вона старається і буде допомагати. Е, Тому, якщо більш...
А що можна по м'ячах, може купити якісь трохи кращі м'ячі, що кожен раз, бо вони там всі гулями такі ті м'ячі.
Да. Да. Ну, да, е, ми кажемо краще, і вони стараються і краще.
Так.
Вони самі хо- ї- їдуть, вибирають. Але зараз є такі, які вже є по якості на ринку.
Питаю.
Вони стараються краще, ми не маємо проти, проти нічого. І ка- так і кажемо, ви візьміть дорожчі, да, візьміть дорожчі, вони будуть дивитись, самі поїдуть і відберуть.
Менше, але краще.
Е, Привезуть накладну з Житомира чи з Бердичева, де вони там закупівлю цю зроблять, це таке, що можна. Звісно, що краще дорожче взяти, а потім так собі.
А державна подобається.
Якщо не проти і більше запитань нема, прошу проголосувати дане питання зміни до бюджету. Прошу за, проти, утримався. Рішення прийняте. Дуже дякую всім.
Так само ту школу купити, дев'ятсот гривень.
А далі оголошуйте, у лікарні є вже при лікарні, ото як ми приймали на аукціон оренди, вже є е, лабораторія, Медіан називається, медична лабораторія. Тому ж сьогодні вже пішли перші аналізи на Київ, доставку їхню робили до Полонного, е, Адміністратор, яку, яку вони м, взяли на роботу. Тому дуже зручно, старайтеся, нехай утримається вона в нас, бо вони кажуть, це в нас перша така маленька громада, маленький населений пункт, що це в такій місцевості, зазвичай там, де є хоч трохи більше населення. У нас, але будемо пробувати, бо для людей це дійсно зручно. І для лікарів зручно. Зразу призначити можна лікування.
Хоч один аналіз зробіть, підіть.
Я це хочу.